Я коли на ці дерева дивлюсь, завжди згадую той фільм. В дитинстві дивились, пам'ятаєте, там, де і Боярський кота грав, Гурченка козочку грала. Маша і Вітя. «Приключення Маші і Віті», да? По-моєму, так називався фільм. Так, коли на ці дерева дивлюсь, так завжди згадую, як вони йшли по стежці в лісу. Дерева такі. І вони так бігли. Класний фільм був. І артисти класні. А зараз всі як наче трошки щось у них не вистачає. Заклинило щось. Не хочу нічого поганого казати, щоб відео собі не спортить. <laughs> Просто всі стали якісь недороблені. Були люди як люди, а стали кончені. Слава Богу, Гурченко не дожила до цього жахіття. Вона б сказала, мені здається. Та-та-та-та, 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 та-та-та, та-та-ра-та-ра-та-та-та, та-ра-та-та, та-ра-та-та.